Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Ось і прийшов час нашої зустрічі. Як ви пам'ятаєте, минулого випуску ми почали знайомство з Бельгією, тож пропоную сьогодні його продовжити.
Цікавинки країни.
Голова держави має титул не король Бельгії, а король бельгійців. Це, звичайно, правильно, адже головне для короля – це турбота про підданих. Тільки ось самі піддані себе бельгійцями не називають. Вся країна ділиться на дві великі частини – південну – Валлонію і північну – Фландрію. Валони спілкуються французькою мовою, а фламандці – голландською. А ще є льєжці, які говорять німецькою, щоправда, їх небагато. Валони і фламандці весь час сперечаються і вирішують, хто ж з них найголовніший. А королю доводиться примиряти їх і шукати з ними спільну мову. Навіть королівське ім'я пишеться по-різному. Якщо французькою він Бодуен, а по-фламандськи Бодувейн. Валлонія – це батьківщина саксофону, точніше, його винахідника Адольфа Сакса. Сам він свій винахід назвав мундштучний офіклейд. Назву саксофон інструмент отримав від друга винахідника, композитора Берліоза. Саме завдяки містечку Спа курорти з мінеральними джерелами тепер називають спа-курортами. А ще вони полюбляють льєжські вафлі. Вони тверді і хрусткі, з цукровими крупинками всередині. Їх їдять з полуницею та бананами. Фландрія – це фламандське мереживо. Мереживниці плели його з дуже тонких, майже невидимих для очей лляних ниток. Коміри, віяла, парасольки з фламандських мережив мали тільки царі і королі, а ще дуже багаті люди. Вафлі, їх ще називають брюссельськими і готують із особливого дріжджового тіста. У свіжоспечених вафель хрумка скоринка і пишна м'яка серединка. З фруктовим сиропом просто смакота. Великі митці. Найвідоміший із них – Рубенс. Ян ван Ейк також відомий фламандський художник. Саме його вважають винахідником олійних фарб. До цього кольорові пігменти перетирали не з олією, а з яєчним жовтком. Такі фарби називали темперними.
Фестиваль піску. Запросіть 30 скульпторів, дайте їм 6 тисяч тонн піску і через 4 тижні отримуєте казкове місто з замками, скульптурами і статуями. Для міцності пісок змішують з мулом, але навіть це не врятує місто від швидкого руйнування. А шкода. Музей картоплі фрі у Брюгге. Саме в Бельгії народилася ця хрумка картопляна соломка. Ось таке воно королівство бельгійське.
Цікаві місця.
Будинки дійсно можуть багато чого розповісти про своїх господарів або про тих, хто їх збудував, хто вони, чим цікавляться і що для них важливо. Що може розповісти про свого господаря будинок? Наприклад, в ньому дивні меблі та посуд, та й довкола все заросло деревами. Можливо, тут живе казкар? Ми майже вгадали. В такому будинку мешкає бельгійська художниця Рос ван де Велде, яка у дитинстві дуже любила казки. Вона мріяла жити в маленькому дерев'яному будинку, у вікна якого зазиратимуть дерева та квіти, а посуд буде зроблений з листя та пелюсток. Тепер вона живе в будинку своєї мрії, а посуд, схожий на квіткові пелюстки, художниця робить сама з тонкої порцеляни. Наприклад, замок Буйон у Валлонії побудований на скелі, а його потужні кам'яні стіни та маленькі вікна добре захищали господарів від ворогів. Відразу видно, що це лицарський замок, чи не так? А є ще кумедний будинок-черевик, мабуть, його господар чоботар. Ми знову майже вгадали, такий будиночок належить власнику взуттєвих магазинів. Якось він прийшов до архітектора, приніс йому старий черевик і сказав: «Збудуй мені такий дім». Черевик вийшов міцний і не промокає. У п'яті в нього кухня, в носку вітальня, а в підйомі магазин морозива. Якщо фасад схожий на гігантську книжкову полицю, значить це книжковий магазин або точно бібліотека. Архітектори, які все це вигадали, хотіли нагадати людям про те, які величезні цінності зберігаються у книгах. До речі, серед книг, що прикрашають фасад, є Вінні Пух і все-все-все та чарівник з країни Оз. А ще є будинок-собака. Думаю, що ніхто не засумнівається, що його господарі люблять собак. Вони навіть дали ім'я будинку Мілашка Віллі. У цьому будинку-готелі найбільше подобається жити дітям. Головне, щоб поблизу не з'явився будинок кішка, а то ще ганятимуться один за одним. Кому це треба?
А будиночок на дереві – мрія будь-якої дитини. Ось тільки в бельгійському місті Гент він збудований у дворі будинку для людей похилого віку. Дивлячись на нього, бабусі та дідусі згадують своє дитинство, а щоб вони не засмучувалися, будиночок цей точнісінько схожий на ті, в яких вони зараз живуть. Мабуть, людина, яка його збудувала, дуже хороша, добра і турботлива.
Будинок собака, будинок-черевик. Треба ж таке придумати. Коли я виросту, то також побудую собі особливий будинок. Наприклад, будинок кульбабка. Він буде на сонячних батареях. Вранці розкривається, а вночі закривається. Краса! Тепер я на вулиці буду цікаві будинки розглядати. Цікаво, що вони мені про своїх господарів розкажуть.
Я не втомлююсь захоплюватись нашим творцем, адже дім, у якому ми живемо, нашу блакитну планету створив він. І цей будинок дуже багато розповідає про свого творця. Чудернацькі гори та печери говорять про те, що Бог великий художник, а різнокольорові рибки повідомляють про те, що він веселий, лікувальні джерела про його турботу, а сонце та прекрасні квіти про ніжність та доброту.
Бог подарував нам спільну домівку, величезну планету, щоб ми щасливо жили в ній. І кращого дому немає.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
А зараз хочу вам трішечки розповісти про капусту. Виглядом вона може дуже відрізнятись. Ну а за користю види капусти дуже схожі. Білокачанна та червонокачанна капусти відрізняються не тільки кольором качанів. У червоної листя товстіше, зате вітамінів у ній більше, особливо вітаміну С. Савойська капуста родом з Італії. Її гофровані темно-зелені листочки дуже м'які та ніжні. У них багато жиру та білка. Для м'язів їхня користь дуже велика. Брюссельська капуста. Овочеводи Бельгії вирішили, що замість одного великого качана краще мати багато малесеньких. І вийшла у них брюссельська капуста. Качанчики хоч і маленькі, але вітаміну С у них в 4 рази більше, ніж у лимоні. Її об'єм при варінні зростає, тож для всіх гостей вистачить. Цвітна капуста. Вона названа цвітною капустою, тому що її качани схожі на букет квітів. Нещодавно вивели помаранчевий, зелений та фіолетовий сорти цвітної капусти. Може, тепер її варто називати різнокольоровою? До речі, в ній є залізо та фосфор.
Пекінська капуста кров очищає і шкідливих мікробів із нас виганяє. А ще в салатах вона дуже гарно виглядає. У брокколі корисних речовин стільки, що її можна назвати вітамінно-мінеральною бомбою. Хто її весь час їсть, переможе хворобу та стрес. Кольрабі, або як її ще називають, лимони з грядки. Хто її їсть, у тих завжди в достатку глюкози та кальцію в організмі. І грип не страшний ніколи. Потоваришувавши з нею, скоріше станеш міцніше та веселіше. Цікаво, що в кольрабі їстивне не листя, а кругле стебло. Його очищають і їдять, як качан.
Цікаві факти.
Єгипетські лікарі вважали, що дітям обов'язково потрібно їсти капусту. Тоді вони виростуть міцними і їм не будуть страшні жодні хвороби. Римські легіонери ліками з капусти заліковували рани і зупиняли кровотечу. Піфагор писав, що капуста підтримує бадьорість та веселощі і продовжує життя до глибокої старості. А от Олександр Македонський перед битвою підкріплював власні сили і сили своїх воїнів саме капустою. А імператор Гай Аврелій Діоклетіан у розквіті сил і слави відмовився від влади і зайнявся вирощуванням капусти. Він вивів кілька нових сортів і любив ними похизуватися. Коли до нього приїхали з проханням знову стати імператором, він відмовився і сказав: «Якби ви бачили, яку я капусту виростив, то не пропонували б мені дурниць». Ось такі цікаві факти про капусту.
Hi kids! It's English learning time! Чи цікаво вам пізнавати світ? А чи мрієте ви побувати в якійсь іншій країні, подивитись, як живуть інші люди? Багатьом це цікаво, і добре було б знати, що саме і де можна подивитись. Визначні місця англійською мовою позначаються словом landmarks. Отож, давайте розглянемо деякі landmarks світу. Пізанська вежа Leaning Tower of Pisa. Stonehenge Stonehenge. Сіднейський оперний театр Sydney Opera House. Big Ben Big Ben. Єгипетські піраміди Egyptian Pyramids. Ейфелева вежа Eiffel Tower. Давайте повторимо ще раз, адже ці слова є трохи важкими. Пізанська вежа Leaning Tower of Pisa. Stonehenge Stonehenge. Сіднейський оперний театр Sydney Opera House. Big Ben Big Ben.
Єгипетські піраміди Egyptian Pyramids, Ейфелева вежа Eiffel Tower. А тепер декілька речень, за допомогою яких ми дізнаємось, де саме знаходяться ці місця. Найвідоміший годинник в світі – Біг Бен у Лондоні. The most famous clock in the world is Big Ben in London. Stonehenge також знаходиться в Англії. Stonehenge is also in England. Чи ти бував у Франції біля Ейфелевої вежі? Have you been to France near the Eiffel Tower? Great job! Відмічайте точки на карті і починайте мріяти, щоб побачити ці пам'ятки своїми очима. Good luck! See you soon!
Історія зі стародавньої книги.
Після виходу ізраїльського народу з Єгипту, Бог, як і обіцяв, поселив їх у ханаанській землі. Через пророків він дав їм закони, які мали допомогти щасливо жити на новій землі. Однак не завжди єврейський народ був слухняним небесному царю. Вони почали поклонятися ідолам, і їхня віра ослабла. Відмовляючись від Божого захисту, ізраїльтяни стали легкою здобиччю для сусідніх ворожих народів. Але Господь не залишав свій народ. Він дав їм суддів, які рятували їх від ворогів. Але все-таки ізраїльтяни захотіли собі земного царя. Вони попросили пророка Самуїла: «Постав нам царя, як у інших народів. Цей цар судитиме нас і вестиме наші війни». Самуїлу було боляче від того, що люди відкинули Боже правління. Але Господь сказав йому: «Зроби так, як вони просять», і постав їм царем Саула з роду Киса. Молодий цар був високий, сильний, красивий. Побачивши його, народ дуже зрадів. Пророк Самуїл пояснив Саулу, що успішним правителем він зможе стати, якщо слухатиметься Божих порад і піклуватиметься про народ. На початку свого царювання Саул так і чинив. Багатьма перемогами над ворогами він придбав собі любов народу. Але Саул, окрилений цими ж перемогами, запишався і почав приписувати їх собі. Згодом він перестав виконувати Божі накази. Самуїл попередив царя, що чинячи так, він втратить царство. Однак, замість того, щоб попросити Бога прощення і поради, Саул почав придивлятися до свого оточення, намагаючись зрозуміти, хто хоче зайняти його місце. Цар втратив великодушність і шляхетність справжнього правителя. Він став похмурим і жорстоким. Саул дуже боявся втратити свою владу. Довгі роки він переслідував юнака на ім'я Давид, вважаючи, що він хоче забрати у нього трон. Тим часом справи в державі йшли дедалі гірше. Сила Саула слабшала, адже без допомоги Бога він уже не міг битися з ворогами. В одній із битв з филистимлянами Саул загинув, а разом із ним і два його сини.
Так сумно і безславно закінчилося царювання першого ізраїльського царя.
Перевір себе.
Ось і настав час контрольних запитань. Тому запитання перше. Як звали першого ізраїльського царя? Так, його звали Саул. Як називаються дві частини, на які поділяється Бельгія? Правильно, Валлонія та Фландрія. Чи правда, що Олександр Македонський перед битвою підкріплював власні сили і сили своїх воїнів саме капустою? І це правда. Який титул має голова держави? Не король Бельгії, а... Вірно, король бельгійців. Чи правда, що в бельгійському місті Брюге є музей картоплі фрі? І дійсно це правда. На цьому у нас все. Вже зовсім скоро ми знову зустрінемося і продовжимо нашу подорож світом. І познайомимось із ще однією країною. Бувайте!
Дружболандія.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм.
О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
В опорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Від зору твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого не зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.